Добрий день! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Багатьох цікавить питання, чи несе загрозу квантовий комп'ютер або ж велика кількість квантових комп'ютерів біткоїну. Спробую пояснити, поїхали. Досить часто я бачу в мережі запитання, а також відповіді, які мене дуже дивують, і взагалі, чи можуть фахівці надавати такі відповіді, якщо дійсно люди не мають досвіду не тільки в криптографії, а в цілому не мають розуміння, що таке біткоін, да і блокчейн взагалі. Я посміхаюсь, коли бачу запитання, чи з'являться колись квантові комп'ютери, які зможуть вкрасти всі біткоїни на усіх гаманцях або намайнити усі біткоїни за допомогою своєї потужності. Хтось відповідає, що так, в довгостроковій перспективі це може відбутись, інші вважають, що ні, немає ніяких причин хвилюватись. Основою для моєї відповіді буде наступна теорія. Якщо майнер стає дуже могутнім, він може представляти загрозу для мережі. Якщо він контролює абсолютну більшість потужностей, відповідно може провести атаку в п'ятдесят один відсоток. Але із меншою часткою він може нанести мережі серйозні проблеми за допомогою агресивного або ж, назвемо це, егоїстичного майнінгу. А давайте уявимо, що у разі, якщо майнер отримає подібну перевагу через використання квантових обчислень, в результаті чого його частка у загальному хешрейті мережі зросте непропорційно. Багатьом те, що я кажу, дуже знайоме, і воно звучить навіть досить тривіально, скажімо так. Іншими словами, технічний прогрес прискорює майнінг. При цьому цей прогрес не обов'язково розвивається поступово. В основному ці зміни відбуваються певними періодами, нелінійно. Ще простішими словами, якщо у дві тисячі одинадцятому році відеокартки витіснили провідні процесори у майнінгу біткоїну, а з дві тисячі тринадцятого року на зміну їм прийшли асік-майнери, відповідно з такими переходами ефективність зростає нелінійно, але квадратично або ж експоненційно, можна вжити таке слово. І теоретично давайте допустимо, що коли асік по більшому рахунку вичерпують потенціал класичних чіпів, квантові комп'ютери можуть здійснити наступний, ну нехай гігантський технологічний прорив. Це не повинно представляти ніякої проблеми. Механіка біткоїну мотивує раціональних майнерів слідкувати за правилами самим та тримати під контролем інших учасників у мережі. Технологічний прогрес може бути дуже різким і, можливо, відкрити вектор атаки для тих сил, які хочуть нанести шкод біткоїну. Я вважаю, що є сенс знати, коли щось подібне може відбутись. І взагалі, чи може воно відбутись? Так що ж таки повинно відбутись, щоб квантові комп'ютери витіснили асік із біткоін-майнінгу? Давайте розглянемо біткоін-майнінг як генерацію майнерами лотів за допомогою своїх обчислювальних потужностей. Вони генерують випадкові хеші, і якщо будь-який з цих хешів задовольняє певні вимоги, майнер знаходить блок. Це працює як атака простим перебором по відношенню до Хеш-функції ша двісті п'ятдесят шість. Ну і ще іншими словами, це майнери намагаються частково інвертувати криптографічну хеш-функцію. Це часткове інвертування хеш-функції дорівнює пошуку міченого елементу в хаосі. Сподіваюсь, що так буде більш зрозуміло. І я скажу так, квантові комп'ютери не все можуть, але одна із тих задач, в яких вони абсолютно перевершують класичні комп'ютери, це якраз пошук конкретного елементу в хаотичному списку. При пошуку в несортованій базі даних, по суті, атаці простим перебором, чи як сказати правильно, класичний комп'ютер може обробляти по одному запису за один раз. Це як показник, ну, нехай в двомірному просторі, який переміщується від одного елемента до іншого. І коли він переглядає половину записів, ймовірність попадання перевищує п'ятдесят відсотків. Відповідно, звичайному класичному комп'ютеру потрібно в середньому n ділимо на два операції, де n буде це загальна кількість можливих елементів. А у квантових комп'ютерів по відношенню є перевага. Кубіт може бути як нуль, так і одиниця одночасно. Відповідно, декілька кубітів можуть одночасно представляти усі можливі варіанти. І продовжуючи аналогію з показником, це можна представити як показник, який переміщується в n вимірах, про які я вам і кажу. І якщо кубіти знаходяться в цій суперпозиції, рішення вже знаходиться в них, воно там. Але, роблячи розрахунок, квантовий комп'ютер деструктує рішення, знищує рішення. Це квантова дилема. Роблячи розрахунок, ви заставляєте кванти приймати певний, але випадковий стан. Відповідно, квантовий комп'ютер вже знає рішення, але парадоксальним чином воно не має ціни, як тільки ви намагаєтесь його отримати. Я сподіваюся, хоч щось вам зрозуміло. І тут вступає в справу алгоритм Гровера. Це дуже серйозний дядько, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році представив метод перевірки результату. До речі, я не чув версії, що саме Лова Гровера назвали б Сатоші Накамото. Комбінуючи різноманітні квантові вентилі, кубіти знаходять некоректні результати та подавляють їх. Таким чином, ймовірність отримати коректний результат збільшується з кожним повтором. Це і є сутність ітерації Гровера. І це дуже складно пояснити в деталях, але одне зрозуміло, що при правильній кількості ітерацій алгоритм Гровера може значно прискорити такі пошуки. І в кінці кінців, щоб знайти елемент в несортованому списку, в несортованому хаосі, Гроверу потрібно всього корінь квадратний з n. Тобто це є майже квадратично швидше. Давайте простий приклад. Якщо для пошуку в списку із чотирьох елементів і класичним, і квантовим комп'ютером достатньо двох спроб, якщо цих елементів буде п'ять мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч чотириста, відповідно квантовому комп'ютеру для пошуку знадобиться не більше двох тисяч двохсот вісімдесяти спроб, а класичному більш двох мільйонів.
<laughs> Як вам різниця? Да, вона дуже величезна, а особливо для надзвичайно складних задач або високих значень n. Ну, давайте назвемо це число елементів. N в подальшому нехай це число елементів для простішого розуміння. Ця різниця і є так звана квантова перевага. І це є один із тих стрибків у розвитку, які міняють цілі екосистеми, цифрові екосистеми. Ну, це теоретично. На практиці невідомо, що буде, але поїхали далі. На практиці ж квантовий майнер зіштовхується з особливою проблемою. Він не може знайти блок, поки не виміряє результат. Вдумайтесь. І відповідно він припиняє процес. Він повинен завчасно знати, скільки ітерацій він виконає. Ну це дуже складне питання, тому що у дуже великого значення або ж у зовсім малого значення є свої недоліки. Більше число ітерацій збільшує ймовірність знаходження коректного рішення, але й ризик того, що інший майнер знайде його швидше. З іншої сторони, менше число ітерацій зменшить ймовірність знайти валідний результат, а значить, відповідно, і квантову перевагу. Без обмежень по часу квантовий комп'ютер міг би використовувати свою квантову перевагу наповну. Але в майнінгу це неможливо. Йому доведеться шукати компроміс між дуже великим та дуже малим числом ітерацій. Поки я розповідаю вам про це, в мене виникла така думка назвати взагалі цей відеоматеріал «Майнінг вбивця квантових комп'ютерів». І, скоріш за все, я зроблю таку саме назву, тому що, дивлячись на всіх криптоблогерів, в основному роблять такі гучні назви, які в собі зовсім не містять змісту. І щоб розрахувати оптимальний компроміс, сформували ланцюг Маркова з можливими сценаріями. Хто не знає, ланцюг Маркова – це математичне формулювання можливих переважно випадкових або частково неочікуваних послідовностей. Такий ланцюг вказує, які шляхи через ну, величезні джунглі, назвемо, можливостей в середньому приводять до найкращих результатів. Яке ж налаштування алгоритму Гровера, про який я казав, було б ідеальним? Це дивно, але б це зайняло шістнадцять хвилин. А далі ще цікавіше. Ми можемо врахувати, що, наприклад, квантовий майнер чекає шістнадцять хвилин, щоб прочитати результат алгоритму Гровера. В цьому випадку перевага над класичними майнерами досягає максимума по відношенню до недоліків, які виникають із-за тривалості. Ця перевага існує незалежно від складності. І давайте аналізувати. По-перше, майнер з такою тактикою дискваліфікує себе із приблизно вісімдесят відсотків блоків, тому що вони знайдуться швидше, ніж за шістнадцять хвилин. Але ж він максимізує свої спроби на успіх із двадцятьма відсотками, які в нього залишаються. І це повинна бути ну, максимальна майнінгова потужність, яку квантові комп'ютери можуть досягнути без шкоди ефективності. По-друге ж, більшість криптовалют мають менші інтервали між блоками. Я вам розповідаю про біткоін про десять хвилин. А якщо брати, ну нехай Dogecoin або Litecoin, це декілька хвилин. А в ефірі і Ripple мої улюблені в лапках криптовалюти, ми їх навіть не називав, не називаю.
Називати не буду. Не питайте мене більше про це, я не хочу чути навіть мови. І вибачте, що я знову <laughs> сам наводжу приклад, але проїхали. Для ну, того ж ефіру і Ripple це декілька секунд, і з цими блокчейнами квантові майнери розквасять собі носа, оскільки квантова перевага тут ні до чого. Нехай ефір та Ripple та подібні, де блок знаходиться менше, ніж за хвилину, всього за декілька секунд, або іще й менше, є і такі блокчейни. Вони вже квантово безпечні. І якщо ж розпаралелити квантові комп'ютери, це буде тупіковий варіант. Хоча це можливо зробити за допомогою алгоритму Гровера, але це збільшить продуктивність всього в корінь квадратний n. Я вам казав про це разів. А для класичних комп'ютерів елемент буде дорівнювати цій n, що квадратично більше. І це ставить під сумнів те, чи будуть квантові комп'ютери колись використовуватись взагалі для майнінгу. І ці розрахунки вже значно знижують небезпеку квантових комп'ютерів для блокчейнів. Однак, найважливіше питання поки що без відповіді. Що повинно відбутись, щоб квантові майнери отримали перевагу перед класичними? І в який момент, якщо взагалі хоч коли-небудь знайти валідний блок, стане дешевше за допомогою квантового комп'ютера? Давайте подивимось на вартість однієї ітерації Гровера по відношенню, скільки знадобиться для блоку кількості хешей до числа необхідних ітерацій Гровера. І це число двісті двадцять чотири ітерації Гровера в секунду. І що це значить? двісті двадцять чотири ітерації Гровера відповідають хешрейту в, вдумайтесь, сімдесят вісім мегахешів в секунду. Це трохи потужніше за тридцять шістдесят Ti на сьогодні, або тридцять сімдесят і слабше за тридцять вісімдесят. Приблизно нехай середнє значення між ними. Це зовсім мікроскопічна доля хешрейту біткоїну. Це нічого просто на те, що здатні сучасні асіки. І якщо представляти це як небезпека, ну просто смішно. Ну якщо ж квантові комп'ютери не представляють загрози, чи можуть вони бути, ну хоча б більш ефективними? Ну і постає питання, чи можливий квантовий майнінг. І якщо так, то в який момент? Для більшої ефективності затрати на електроенергію на ітерацію Гровера повинні бути не більше, ніж в три цілих сорок дев'ять сотих помножити на сто п'ять разів вище вартості класичного хешу. У порівнянні з класичними майнерами, які мають енергоефективність десять джоулів на хеш, квантовому комп'ютеру знадобиться енергоефективність вища, ніж три цілих сорок дев'ять сотих помножене на сто п'ять та помножене на десять, або навіть дві тисячі двісті сорок мікроджоулів в секунду. Ця цифра є нереально малою, але квантові комп'ютери дуже енергоефективні. Якщо система охолоджується до п'ятнадцяти мілікельвінів, що близько до абсолютного нулю, квантові біти стають ну просто мегапроводниками. Вони практично не потребують електроенергії і майже не виділяють тепла. На Сьогодні охолодження по відношенню до потужності все ще робить квантовий комп'ютер неекономічним. Але, можливо, в подальшому щось зміниться, якщо будуть змінюватись і розвиватись технології. Так що, мої улюблені криптоентузіасти, спіть спокійно, без будь-яких кошмарів про те, як квантові комп'ютери водночас зможуть намайнити усі біткоїни і вам не дістанеться навіть маленька-маленька частка. Це безглуздя, це неможливо. І недарма протокол біткоін містить інформацію про те, що кожен блок кожні десять хвилин, не кожні п'ять хвилин, чи не кожні сім хвилин, чи не кожні дві хвилини, навіть не кожну секунду. Якщо буде дуже багато надпотужних квантових комп'ютерів, і вони водночас долучаться до мережі біткоїну, вони будуть майнити і просто чекати. Біткоін є вбивцею квантових комп'ютерів. З вами був перший український криптоканал. Криптоканал, криптоканал, криптоканал.